Вас вітає комунальний заклад освіти Покровський центр підготовки і перепідготовки робітничих кадрів Дніпропетровської обласної ради. У розвитку будь-якого міста ключову роль відводять здатності його мешканців та влади привертати увагу до його унікальності та краси. Один із способів цього досягнення – ефективне використання елементів декору, який може стати чудовим доповненням для прикрашання рідного міста. Тому ми вибрали номінацію «Прикрашаємо рідне місто». Назва роботи «Декоративний столик». Розглянемо кілька конкретних локацій, де такий декоративний столик може бути використований. Міський парк. Установлення зварного декоративного столика у парку створить додаткові місця для відпочинку мешканців міста. Це буде сприяти створенню більш комфортних умов для відпочинку, підвищить атмосферу затишку та зробить простір більш привабливим для відвідувачів. Також значною перевагою такого виробу є стійкість до будь-яких примх природи. Площа у центрі міста. Декоративні столики можуть бути розташовані в центрі міста як елементи публічного мистецтва. Їх можна використовувати для створення місць для проведення міських заходів, фестивалів та концертів. Він може слугувати місцем для виставки місцевих традицій та культурних цінностей, що сприятиме залученню більшої уваги до культурного спадку міста. Бульвар Шевченка. Установка зварних декоративних столиків біля місць історичного значення може допомогти в збереженні та відновленні культурної спадщини міста. Вони можуть слугувати як платформа для розміщення інформаційних стендів або пам'ятних дошок, які пояснюють історію та значення цих місць для міста. Отже, зварний декоративний столик може відігравати важливу роль у культурному розвитку нашого міста, надаючи йому не лише нові архітектурні елементи, а й сприяючи формуванню сприятливого та привабливого середовища для мешканців та відвідувачів міста. Його використання в різних сферах може стати одним із ключових факторів у підвищенні якості життя у нашому місті та зростанні його престижу. Для виготовлення нашого виробу потрібно підібрати необхідні матеріали та інструменти. В першу чергу виготовляється поверхня столу, підставка, збирається ніжка, а потім все кріпиться між собою. Необхідно підготувати основу з рівною плоскою поверхнею, на якій будуть виконуватися зварювальні роботи. Це може бути металева основа, на яку ми крейдою наносимо діаметр стільниці. Потім по колу кладемо мопедний ланцюг, який буде каркасом нашої стільниці. Крок п'ятий. Виконати зварювання всіх деталей. Крок шостий. Після зварювання та з'єднання потрібно зачистити шви металевою щіткою, а потім можна приступити до ґрунтування і фарбування. Ми фарбуємо виріб і даємо йому висохнути. Ось, нарешті, модель зібрана повністю. Наш декоративний столик виготовлений та радує око.